Атомний вій опустив бетонні повіки, коло окреслив навколо себе страшне. Чому звізда полин упала в наші ріки? Хто сіяв цю біду і хто її пожне? Хто нас образив, знівечив, обжер, яка орда нам гідність затоптала? Якщо наука потребує жертв, чому ж не вас вона перековтала?
Загадили ліси і землю занедбали, поставили ЄС верхів'ї трьох річок. То хто ж ви є? Злочинці, канібали? Ударив чорний дзвін, і досить балачок. В яких лісах іще ви заборошені, що яничари ще занапастять, і мертві, і живі, і ненароджені, нікого з вас до віку не простять.
На Чорнобиль журавлі летіли, з вирію вертались навесні. Як сніжниця попелище біле розвівалось у рідній стороні. Там згоріли гнізда і гніздечка, поржавіла хвоя і трава. Журавлина крихітна вервечка напиналась, наче тятива. Не було ні стогону, ні крику.
Тільки пошум виморених крил журавлі несли печаль велику, наче тінь неведених могил. Не спинились птиці на кордоні, де сягає атомна яса. І дивився батько з-під долоні, і ридала мати в небеса. На Чорнобиль журавлі летіли, з вирію вертались навесні.
Весна в розмаї, двадцять шосте квітня, тривожна ніч, здригнулася земля. Невинно вишні чарували цвітом, а вибух все навколо спопеляв. Дзвінок в пожежній, швидко мчать машини, в четвертім вибух і прорвало дах. Відважні хлопці мужньо беззупинно у пекло йшли, забувши біль і страх. Вогненний стовп у небі гриб кривавий, смертельні хмари сколихнули світ.
Вкриває дим будинки, сквери, трави. Біда навколо, то горить графіт. Смертельні ізотопи в хмарах диму розносить вітер на поля, міста. Уран і стронцій, ізотоп незримий, посіють на усій планеті жах. Вогонь потрібно погасити прудко, бо поруч три реактори стоять. Вогневий вибух може бути швидко, у Прип'яті прокинулись, не сплять.
Прийшли на допомогу всі охочі, не відчуваючи, не знаючи біди. Вогонь гасили довго, дні і ночі, на все життя залишились сліди. До лиху не були вони готові: студенти, водії та шахтарі, робітники і льотчики, і військові, медсестри, санітари, лікарі. Лопатами граніт радіаційний скидали хлопці, мужній наш солдат.
Німий потенціал інформаційний, бо в Києві колони і парад. Ще довго полум'я в Чорнобилі гасили, мов бомба атомна зірвалась в мирні дні. Забрав Чорнобиль і здоров'я, і сили, і наслідки трагедії сумні. На все життя хвороб невилікових, захворювання, рак і діабет. Забруднені навколишні водойми, поля заражені, ліси – це не секрет.
Я вдячна людям тим, що врятували усю планету в найскрутніший час. Ми перед ними всі заборгували. Скажу сьогодні просто, без прикрас.